Добрий ранок. Говоримо про поточні тенденції війни, яка триває не тільки на фронтах в Україні, але й відбувається глобально. Це більше і більше. Ну, принаймні можна говорити, що війна наша війна, яку ми ведемо, це основна частина глобальної війни, яка зараз відбувається у світі. Те, що відбулося на цьому глобальному фронті, це відома подія виділення американської допомоги після 4 місяців затримки. Мова йде не про конкретно ту допомогу, яка виділяється кожного місяця, і навіть в складні часи все ж таки ми трошки отримали. Мова йде про великий ліміт американської допомоги, який запускає оборонну промисловість, який запускає постачання з американських складів, з американських збройних сил до Європи, з Європи до України. Тобто це великий пакет, який запускає великий рух озброєнь, потрібних Україні. Що, власне, запускається? Ну, запущена програма на приблизно 50 мільярдів. Це те, що стосується безпосередньо війни, якщо говорити про Україну. Значна частина цієї суми, вона йде на нове оборонне виробництво, хоча не обов'язково це нове оборонне виробництво потрапляє безпосередньо в Україну. Основна сума з цих 50 мільярдів – це виробництво в Сполучених Штатах ракет для систем «Патріот» і ракет на заміну ракетам «ATACMS». Сполучені Штати вже не виробляють цю ракету, вони створили нову ракету, яка, до речі, може запускатись і з тих пускових установок, які в нас є, але номінально ми отримуємо ті ракети, які є на складах, а Сполучені Штати отримують нові системи, але саме виділення цієї допомоги дозволяє Сполученим Штатам знижувати ліміти в їхніх власних збройних силах і постачати Україні. Це дві основні категорії за сумою, за масою грошей – це «Патріот» і «ATACMS». Але, звичайно, багато того, що потрібно безпосередньо на фронті, це боєприпаси, ракети для «Himars». Це менш коштовно, але, ну, в принципі, Це велика маса, просто вона коштує менше. Боєприпас, артилерійський боєприпас коштує менше, ніж Патріот ПАК-3, тому їх потрібно багато, але іноді виглядає, що сума менша. Але це неважливо з точки зору там вже розподілу грошей, важливо те, що в значні, дуже значні об'єми запускаються і йдуть в Україну. Наскільки цей пакет, ну, можна сказати так, що оборонна промисловість Сполучених Штатів оцінює цю додаткове завантаження, яке зараз виділено, які контракти, які будуть підписані в рамках цієї допомоги, це приблизно на 2 роки. Наскільки ця сума суттєва, це дуже суттєва сума. Якщо річне замовлення, оборонне замовлення Сполучених Штатів для власної оборонної промисловості, ну, це приблизно 300 мільярдів доларів щорічне, то от ця допомога, яка комплексна Україні, Ізраїлю і Тайваню, там буде 60 мільярдів піде на контракти для оборонної промисловості американської, ну, можливо, не на рік більше, але це, ну, принаймні чверть від тієї суми, від оборонного замовлення, тобто зростання на чверть, це велика сума, в якому зацікавлені американські компанії. Це вже помітно на капіталізації цих компаній. Там в зв'язку з цим у Сполучених Штатах вже відбуваються важливі економічні процеси, фінансові процеси. А на фронтах України це не так ще помітно. Можна сказати, що, але напевно, це вікно можливостей, яке відкрито для нас, ну, принаймні на рік, можливо, на два. Зрозуміло, що за американською допомогою піде європейська допомога, яка до сьогодні вона дорівнювала приблизно, скільки Сполучені Штати дали до сьогодні, це починаючи з лютого 22-го року приблизно 45 мільярдів, ну ще приблизно стільки ж дали європейці саме військової допомоги, яка конвертується в зброю, підготовку військ і військову техніку. Те, що відбувається на фронті. Те ж саме буде і в майбутньому, напевно. І от це вікно можливості, яке відкривається, ми його ще не повністю відчули на полі бою, але росіяни це, зрозуміло, прогнозують, для них вікно можливостей зачиняється. Вони розраховували, що допомоги Україні не буде ще, ну, приблизно до американських виборів, і тому вони готували дуже великі просування, великі зміни на фронті. Зараз це вікно зачиняється, і росіяни дуже активно намагаються використати те, що поки залишається. Поки на фронтах, поки в Україні не в повному обсязі те, що потрібно, вони намагаються отримати переваги. Перевагу у будь-якому сенсі. Переваги вже втрачають стратегічний сенс, тому що все ж таки зрозуміло, що ті великі наступи, які вони планували і все ще планують, вони не будуть для них успішними, вони будуть болісними для нас, вони будуть кривавими, але вони не будуть стратегічно вони нічого не змінять. Але росіяни наступають тактично, їм потрібні всі види переваг, аж до того, щоб просто захопити зразки західної зброї і показати їх на Червоній площі, аж до цього. Ну, так відбувається гібридна війна. Для нас більш важливо те, що нам дає це вікно можливостей і що там в кінці. На жаль, те, що в кінці цього вікна можливостей, не знає ніхто з наших партнерів, і все це ховається у тумані війни. Ніхто не може сказати, якою буде перемога і чи вистачає цієї допомоги для того, щоб досягти перемоги України. Треба констатувати, на жаль, це так, що у світі не дуже вірять у можливість такої перемоги, як ми її розуміємо, відновлення конституційної території, повне вигнання російських військ і початок нового життя. В такому сенсі не дуже вірять у світі. Це не означає, що на нас накладають певне бачення інших варіантів, тому що їх просто не існує. Але така думка у світі існує, що треба сформулювати таке бачення війни, такі критерії перемоги, які б були досяжними. От якщо перемога в українському розумінні вважається, ну, не дуже досяжною, то вважається, що існують такі критерії, такий варіант перемоги, який є досяжним, з певними компромісами. Ну, в цілому вони обертаються навколо ідеї, яку минулого року висловив Кісінджер незадовго до його, коли він ще жив, був живий, він сказав, що треба Україну зробити частиною Заходу, частиною. Те, що є контрольовано, зробити частиною Заходу, а потім вже те, що не контрольовано. Але треба Україну зробити частиною Заходу вже зараз, терміново. Ну, навколо цього є певне бачення, але воно не є таким домінуючим, тому що зрозуміло, що будь-яка спроба заморозити війну або домовитись з Росією, вона безперспективна. Тому просто є факт того, що є Існують намагання сформулювати такі критерії, які можна буде вважати досяжною перемогою у близькій перспективі. Але це зовсім не є накладанням на Україну певних вимог вести війну або не вести війну, або досягати миру. Зараз нам дали достатньо ресурсів для того, щоб досягти певних результатів. Які це можуть бути результати, якщо дивитись стратегічно у дальшу перспективу в зв'язку з цією допомогою, яку ми отримали фактично минулого тижня юридично. Якщо невідомо, якою має бути перемога, відомо, якою може бути ключова точка у війні, яку можна вважати ефективним використанням цієї допомоги. Це перелам у війні. Перелам полягає у тому, що з кожним тижнем, з кожним місяцем після цього переламу російські можливості будуть зменшуватися, українські зростати. Тобто така ситуація, коли Росія витрачає більше озброєнь військової техніки і витрачає більше військ, ніж Україна отримує, зброї і встигає навчати власних військ. От така ситуація переламу війни, кардинальний стратегічний перелам у війні, він досяжний. В принципі, скоріше за все, це і є от поточною метою допомоги і поточним баченням наших партнерів, що зараз є досяжним. Звичайно, треба зараз витримати от цю російську навалу до того, як почне заповнюватись прогалини стосовно зброї, але найближчим часом потрібна така ситуація, синхронізовані дії і наращування виробництва у західних озброєнь, і темпи підготовки українських військ, і темпи знищення російських військ, причому знищення не тільки на фронті, але й в глибині території, як окупованої, так і власно російської, знищення російських ресурсів війни. Все це відбувається вже зараз. Ми зараз бачимо, що відновились удари по військовим аеродромам і по нафтопереробним заводам в великій кількості. Це частина цієї стратегії зламу війни. І, звичайно, росіяни витрачають дуже багато сил на фронті і втрачають дуже багато на фронті. На жаль, ми також втрачаємо. І, на жаль, є велика проблема для України, яка випливає з цієї стратегії війни. Україні потрібно багато військ, причому не просто військ, а військ добре навчених. Досвід минулого року, минулої спроби великої деокупації території полягає у тому, в принципі, західні наші партнери на це говорили і тоді, вони це повторюють і зараз, що для того, щоб деокуповувати територію, потрібні війська, добре навчені, які здатні проводити великі операції. Якщо війська навчати, скажімо, протягом місяця, то можна отримати тільки тактичні переваги.
глибину дій на рівні роти. Це невелика, невелика глибина. Для того, щоб вести операції на глибину десятки кілометрів, сотню кілометрів, щоб деокуповувати всю територію на глибині, потрібні війська, які здатні проводити великі операції рівня, ну, бригад принаймні. І взагалі комплексні операції. Це потребує просто часу. Це питання, безумовно, пов'язано з мобілізацією, і виділення допомоги, воно суттєво пов'язано з вирішенням питань мобілізації, тому що зброєю має хтось воювати. Але треба розуміти, що є два аспекти цієї проблематики мобілізації. Перший аспект – це те, що наші партнери дивляться на те, наскільки суспільство підтримує дії влади, наскільки можна забезпечити мобілізацію, наскільки вона популярна, наскільки вона відбувається, наскільки нормально відбувається цей процес. Інше питання те, що Україні потрібно дуже, дуже багато навчених військ, не просто маса військ, а навчених військ, а це потребує часу. Тобто у цьому є проблема. Проблема у тому, що війська дуже важко навчити за місяць, тобто треба розраховувати на те, що деокупація території потребує все ж таки часу, це не відбудеться влітку, тому що потрібні навчені війська, навчені тривалою підготовкою і синхронізовані з діями наших партнерів, які можуть постачати нам з певним темпом озброєння, і з певним темпом наші власні війська можуть руйнувати російські ресурси в глибині території і на фронті. Ну і, звичайно, є ще важливий третій компонент, наскільки наші партнери зможуть переконати глобальний південь. Ну, ми також проводимо цю конференцію, і наскільки ми зможемо переконати, але значні зусилля зараз відбуваються у тому, щоб натиснути на Китай, щоб він зменшив допомогу Росії. Все це веде до досяжного переламу у цій війні, який може бути достатньо швидким. Тієї допомоги, яка Україна отримала, достатньо для того, щоб здійснити досяжний перелам у війні, стратегічний перелам у війні, коли Росія буде зацікавлена якнайшвидше укладати мир, а ми будемо зацікавлені продовжувати. Те, що далі, на жаль, все ще ховається у тумані війни, і, на жаль, нам ще доведеться пройти певні болісні процеси, пов'язані з тим, що потрібно більше військ і потрібно більше навчених військ. Головне, потрібно більше навчених військ. Це вимагає часу, тобто це не може відбутись прямо завтра.
Але в цілому ми бачимо, що відбуваються речі, на які мало хто сподівався, верніше, мало хто сподівався, що це може відбутись так швидко, але такі події, як виділення допомоги і прийняття стратегічних рішень щодо перемоги України, ще її не видно, але рішення зроблені, ставки зроблені, і запущені такі інтереси, які раніше ще не залучалися. І якщо дивитись от на історію останніх тижнів, то головною новиною у тому, що Україна наближається до перемоги, головною аргументом того, що Україна переможе, серед нових таких аргументів, так от, новим аргументом до того, що Україна переможе, є той, що зараз з Україною не тільки європейська оборонна промисловість, а ще й американська.